Я начальник групи комунікацій Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, майор Роман Істомін. Сьогодні поговоримо про відмінності між мобілізацією та рекрутингом, а точніше, про історію певного рекрутингу під час повномасштабного російського вторгнення, шляхи та види рекрутингу і, власне кажучи, про відмінності. Отже, якщо брати початок російського повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, то протягом певного е, періоду воєнного стану призову за контрактом, відбору за контрактом, тобто рекрутингу, не було взагалі. Все комплектування Сил оборони України проводилось виключно за мобілізацією. Через певний проміжок часу було е, відновлено набір, відбір е, за контрактом для чоловіків. Які бажали захищати Україну, але не могли це в зв'язку з тим, що вони не були військовозобов'язаними. Наприклад, призовники, тобто чоловіки віком від 18 до 20 років, станом на тоді. Пізніше ми, ТЦК ТСП, розпочали відбір за рекрутингом для всіх категорій громадян. Станом на тепер дуже багато. З'явилося можливостей долучитися до Сил оборони України саме добровільно, тобто за контрактом. Діють рекрутингові платформи. Найпопулярніше це LobbyX, OlxUa, Work.ua, Robota.ua. На сайті Армія Інформ працює своєрідний ресурс, який об'єднує. Ці всі вакансії в одному місці безпосередньо на сайті Армія Інформ. Е, крім того, е, мені відомо, в застосунку Резерв Плюс також з'явилися вакансії. Е, це проєкт спільно з Лобі X, крім е, онлайн-платформ, також працюють центри рекрутингу української армії. Це проєкт Міністерства оборони. Е, Станом на тепер, якщо я не помиляюсь, 44 таких центри по всій Україні відкрито. Е, Абсолютно є в вільному доступі всі дані про них, контакти, адреси по всій Україні. В Полтавській області відкрито 5 таких центрів. Це по одному на кожен район Полтавської області та один безпосередньо в Полтаві. В середньому це дещо більше, ніж загалом по областях. Також працюють рекрутингові проєкти окремих підрозділів, і всі вони абсолютно різні. Починаючи від рекрутингової кампанії 3 окремої штурмової бригади, е, яка охоплює абсолютно, мабуть, всі види, способи, е, методи залучення аудиторії, залучення е, е, рекрутів. Е, також помічав безпосередньо в Полтаві це. Е, Бікборди, Сітілайте на 3-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр, батальйон Вовки -Де Вінчі та інші. Е, в дуже багатьох бригад з'явилися свої власні сайти, спрямовані саме на рекрутинг. Варто відзначити, це 110-та окрема механізована бригада імені генерал Хорунжого Марка Безручка, 72 окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. Але загалом, як я вже сказав, дуже в багатьох бригад такі сайти є. Загалом в той чи іншій формі рекрутинг працює зараз, мабуть, в кожному підрозділі. Щонайменше це на власних ресурсах в соцмережах, максимум, як я вже казав, це, мабуть, буде третя окрема штурмова бригада. Крім цього, є рекрутинговий проєкт Міністерства оборони будь собою. Рекламний проєкт спрямований е, якраз на те, щоб донести, донести до е, громадськості про те, що не обов'язково у війську потрібні штурмовики, стрільці, е, гранатометники, танкісти, артилеристи. Є багато посад, які е, громадянин цивільний може опанувати абсолютно, так би мовити, безболісно, виходячи з власної вже навченості, з власного фаху. Чоловік чи жінка обирає відповідно до свого фаху професію, спеціальність у війську. Це ідея даного проєкту. Станом на тепер рекрутинговий цей проєкт він переріс в свою, в свого роду рекрутингову платформу. Там вже розміщуються безпосередньо вакансії бригад, окремий сайт створений. Все дуже просто, зрозуміло, як то кажете, для людей. Ще один рекрутний проєкт, який я хотів би сьогодні озвучити, це рекрутний проєкт е командування сухопутних військ Дронфорс. Спрямований він, як зрозуміло, з самої назви безпосередньо на е спеціалістів безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів. Це і механіки, е інженери, е пілоти безпосередньо, тому що зараз е БПЛА це вже не лише один, одна людина, яка веде безпілотник, Це вже. Працюють цілими командами і це напрямок МОК, який дуже стрімко розвивається. Як відомо, у нас навіть створені окремі сили безпілотних систем. Тобто, це актуально, це сучасно, це потрібно, це береже життя наших воїнів. Ну і безпосередньо рекрутинг ТЦК ТСП, рекрутинг ТЦК ТСП. Він був до цих всіх е, проєктів, до цих всіх платформ, він досі працює. Рекрутинг ТЦК ТСП лишається, е, найближчим до громадянина в більшості випадків, тому що ТЦК ТСП, або його відділи е, станом на тепер є в 27 населених пунктах області. Тобто 27, м -м, умовно кажучи, рекрутних центрів. Е, він є найдоступнішим, найпростішим, і е, спеціалісти ТЦК та СП завжди готові допомогти громадянину, обрати спеціальність, яку він бажає, проконсультувати, як це робиться, і допомогти долучитися до силово оборони добровільно. Перейдемо безпосередньо до відмінностей рекрутингу від мобілізації. Насамперед, я хотів би. Зауважити, що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, слово, саме термін мобілізація має дещо інше значення, ніж ми його сприймаємо. З вашого дозволу, зачитаю визначення. Мобілізація комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій. На функціонування в умовах особливого періоду а Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу. Мобілізація може бути загальною або частковою та проводить, проводиться відкрито чи приховано. Зараз у нас загальна мобілізація, яка проводиться відкрито. Тобто, коли ми кажемо про мобілізацію в плані призиву, це дещо невірно, правильно це називається. Безпосередньо призив громадян за мобілізацію. Це для розуміння е і глядача і читача, ось, що, що сам комплекс мобілізації він набагато ширший, ніж безпосередньо призив за мобілізацію. Отже, якщо казати про відмінності, то звичайно от основною відмінністю, головною, це є те, що рекрутинг або військова служба за контрактом він є повністю добровільний. Це той заклик долучатися до ЗСУ або інші йому подібні, які запрошують громадянина стати на захист батьківщини. В той же час мобілізація є обов'язковою. Ми, ТЦК ТСП, є тією ланкою, яка каже громадянину чоловіку: настав твій час, ми розуміємо, що тобі страшно. Що тобі не хочеться, чи важко, чи незручно, некомфортно, але понад 2,5 роки тебе захищали інші. Тепер настав твій час безпосередньо виконати свій обов'язок перед державою, перед суспільством, перед рідними своїми зрештою. Підсумовуючи, можу сказати, що перепрошую. Це, якщо казати про безпосередньо е, на етапі ТЦК ТСП, є відмінності. Якщо ж казати про подальшу е, долю військовозобов'язаних і рекрутів, то вони абсолютно однаково потрапляють в навчальні центри, проходять абсолютно на рівних умовах навчання, в подальшому потрапляють в підрозділ, і також на абсолютно на рівних умовах виконують завдання захисту країни. Стосовно е, Підготовки в навчальному центрі. Мабуть, варто додати, що ті військовозобов'язані, які потрапляють до навчального центру, які направляються до навчального центру після 1 листопаду, вже будуть проходити підготовку не 30 діб, як було раніше, а 45. Це важливо. Збільшено термін навчання, крім того, змінена сама програма е анонсується, що це. Буде набагато якісніша підготовка молодих воїнів. Як за контрактом, так і за е, мобілізацією. Підсумовуючи, можу сказати, що кожен громадян України в чоловічої статі, принаймні, в умовах повномасштабної російської війни проти України, в умовах, коли Росія веде війну на знищення, а ми, в свою чергу, ведемо війну за виживання. Кожен чоловік має бути готовим. Стати на захист батьківщини. Психологічно і фізично. Понад 2,5 роки це, як на мене, достатньо часу для того, щоб чоловік завершив свої незавершені справи, підготувався психологічно, знову ж таки, навчився. Є для цього достатньо також способів. Шляхів стати на захист батьківщини два як я вже озвучив: це або добровільно за контрактом або в обов'язковому порядку за мобілізацією